Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її й посадив за фортом в полі на пустині. Здалека воду приносив і пильно поливав щоднини. Прийнялася і на весну, зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила. Було, з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочати. Положиться, верба шумить, і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня з жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.